Я просто обожнюю ліпити пельмені. Ліпила б їх сотнями, і ніяка форма для пельменів мені не замінить цієї насолоди. Америку я, звісно, для вас не відкрию, а ось своїм улюбленим тістом хочу поділитися. Беру два яйця, додаю пів столової ложки солі та вливаю шість столових ложок олії. У мене буде подвійна порція, в описі під відео я вкажу порцію одну. Це все потрібно збовтати вилочкою. В окремій мисці у мене просіяно шість стаканів борошна. Роблю ложкою виямку і вливаю сюди збиті яйця. Гарно перемішую все разом із борошном. Тепер до тіста вливаю два стакана кип'ятку, швиденько замішую ложкою, а потім починаю вимішувати тісто руками. Температура комфортна для рук. Тісто має вийти трішки круте, в той же час м'якеньке, еластичне, піддатливе роботі, воно не повинно липнути до поверхні. Такому тісту обов'язково потрібно дати відпочити. Я викладаю його в миску, в якій замішувала, накриваю плівкою і залишаю на двадцять хвилин відпочивати. А тим часом я підготую фарш. Фарш сьогодні у мене із свинини і яловичини, я перекрутила його на м'ясорубці разом із цибулею. Тепер потрібно додати сіль, перець і обов'язково холодну водичку. Саме ця водичка дасть сік в наших пельменях. І гарно все вимішати ручками. Тісто у нас уже відпочило, я відрізаю від нього шматочок і розкатую в пласт товщиною приблизно три-чотири міліметри. Мені дуже подобається це тісто тим, що не потрібно підсипати борошном. За допомогою звичайної стопки вирізаю ось такі кружельця і починаю ліпити пельмені. Ліпити пельмені я просто обожнюю, я б ліпила їх сотнями, і ніяка форма для пельменів мені не замінить цієї насолоди. Це тісто ідеально переносить заморозку, тому частину пельменів я заморожу, а частину відварюю в підсоленій водичці. Після закипання варю буквально п'ять хвилин.
Ну а далі без коментарів. Смачного!